У мене є донечка першокласниця і оформили пакунок школяра для того, щоб купити різну канцелярію, одяг.
Допомогу вже отримали?
Так, якраз в п'ятницю прийшли кошти, ще не встигли скористатися.
Ще поки, чесно, не витратили, отримали ось на днях. Дізнались перший день, як почали в телеграмах викладати, подали одразу заявочку і от прийшло 29-го нам. Ще не встигли.
На що плануєте витрачати?
Та на школьне щось, одяг, канцелярію.
Однозначно чули, дуже гарна ініціатива, плануємо її оформлювати, трошечки не встигли, але я думаю, найближчим часом це зробимо.
На що плануєте витрачати кошти?
Однозначно на канцелярію і на школяра. Тільки для нього, все для нього.
Так, чули про таку допомогу. Нам донесли до відома наші вчителі в школі, також була інформація загальна в інтернеті. Вже оформили, подали без проблем. Правда, ще нарахувань не було. Ну, в принципі, корисна ініціатива, можна там якийсь рюкзак, канцелярію діткам скупити. Це, ну, загалом вважаю позитивний момент.
Почула від друзів. Оформила, появилася в Дії, бо довго не появлялася інформація. <clears throat> Оформила в Дії буквально пару хвилин. Трошки Дія підвисала, але потім все було. І 3 дні тому прийшли кошти.
Чи встигли витратити на що?
Ще ні, тому що ми вже встигли приготуватися заздалегідь. Планую на зиму одягнути дитину по пакунку школяра.